Моя свекруха все життя пила кров свому свекру, тепер у неї деменція і мені його ще більш шкода. Дякую за коментар. Бачите, тобто, змивалася над свекром, а коли деменція в неї почалась, то свекр ще й повинен до, до, доглядати, да, свою, свою дружину. Це ось, ось така ось так карма працює, друзі, що, що свекр відробляє, відробка, воно кармична відробка. Так, багато, багато коментарів, що люди пишуть, що нарциси, да, в яких на старості часто деменція чи якісь ті, то це більш м, така якби карма для їх близьких, що близькі більш страждають, да, від, від цього, чим вони. Дякую за коментар, що ви, що ви думаєте?